Так, доброго часу. Просили подивитися Комиш-Зорю на квітень місяць. Давайте подивимось. Комиш-Зоря. Квітень місяць, Комиш-Зоря. Одні заїжджають, другі виїжджають з Комиш-Зорі. Далі ем, атакувати будуть. Атакувати. Наші будуть хлопчики працювати. Так, хай працюють. П П О домовленість. Що за домовленість? Домовленість сили. Пастка. Угу. Так, дивіться, одні будуть е, займатися тим, що будуть постріли якісь, а інші будуть займатися тим, щоб е, знайти, знайти е, розташування наших систем П П О. Це буде, знаєте, як пастка. Тобто одні будуть стріляти по наших територіях, да, це російці, а інша група, напевно, буде дивитися, де ці П П О знаходяться, як пастка. Наші знають. Наші знають, дадуть відсіч. Тобто вони розуміють, що це маніпулювання. Вони розуміють, і що це, ну, невдача. Відсіч буде, і не тільки відсіч, а ще й відплата. Далі, відплата допомогою. Чи буде квітень місяць початок деокупації саме цієї території? Інформація буде, але якось а, ілюзована. Ілюзована. На початку місяця, поясню зараз, на початку місяця буде інформація, що не буде, що тільки готуються і все таке. Готується саме на контрнаступ. А чи буде контрнаступ трошки пізніше? Вони будуть говорити про плани. Просто про плани. Для того, щоб не лякати людей. От так вам скажу. Вони не хочуть лякати людей вже зараз. Це, ну, не стільки людей, скільки, я так думаю, що не хочуть визнавати, щоб, щоб ця інформація десь прийшла. Інформація прийде навпаки, що там тільки готується, тільки все роз... це ще не скоро і все таке. Але щось почнеться. Це ілюзія. Одне запам'ятайте, це ілюзія. Будуть точечні удари. Час. Для того, щоб повернути, треба час. Треба час і авіація. Отут шахіди йдуть, це авіація. Буде перемога. Так, стратегія. Це в них така стратегія. Незламність. Дивіться, вони просто зараз вибивають ворога. Прям ворога вибивають.
Розвідка працює. Так, розвідка працює. Е, дивіться, будуть навпаки говорити, що російці пішли в наступ. А ми стоїмо. Цей наступ буде що? Це для... Погано тільки буде для полонених. Ні. Все, що вони можуть зробити, це ударити ракетами. Так, Україна що буде робити? Ну, слухайте. Україна буде проявляти героїзм. Все, що я можу вам скажу. Світова підтримка, героїзм і контрнаступ. Всі мене зрозуміли? Комиш-Зоря, готуйся. Все буде добре. А колаборанти хай готуються собирати валізки і уматувати чортинові батькові к своєму бункерному. Так що ось така справа. Комиш-Зоря, тримаємо кулачки. Всім вам дякую і тримайтеся. Квітень буде важким. А всім вам дякую. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки, пишіть, робіть репости, пишіть коментарі. Якщо, нагадую, якщо вам потрібна моя допомога з приводу полонених, військовослужбовців, зниклих безвісти, будь ласка, пишіть, всі мої контакти є під низом. Це все безкоштовно, щоб ви зрозуміли. Дякую вам дуже і всього вам найкращого. Дякую.